Усім привіт! Алка Огородниця на зв'язку. І сьогодні прийшов час цього прекрасного персика. Ви тільки подивіться, скільки тут усього. Подивіться, тут просто врожай неймовірний. А ще весною я думала, що цьому персику капець. Коротше, подивіться, подивіться наверху. Реально, ще весною думала, що цьому персику капець, бо в нього так покрутило листя, що я думала, що ми його вже не врятуємо. Але врожаю просто. Зараз будемо збирати. Те, як виглядало це дерево, я зараз вам тут покажу весною, як воно виглядало. Чим ми його спасали, я напишу в описі до цього відео. От. А зараз покажу, як воно виглядає тепер. Сьогодні, яке у нас? 19 серпня.
Покажу, там у нас ще персик. Минулого року листя також крутило. Я їх пообривала, на їх місці повиростало нове, вже нормально. Обробляємо хорусом. От, воно таке зараз лисувате дерево, звісно, але, в принципі, персиків на ньому предостаточно, да? Красунь. Тому дуже-дуже-дуже сподіваюся, що коли там в липні чи в серпні, коли там ті персики підуть, що я вам зніму прекрасне відео з цього дерева прекрасного, з червоними гарними персиками. Так, хто ще не підписався на мій канал, прошу підписатися на мій канал. І щоб разом слідкувати за успіхами на моєму саді і огороді.
Так, ну, воно ось такого розміру. Ось деревце. І ось, та-да-да-да. Просто неймовірний врожай. Я вже пробувала персики ці. Вони, ну, просто гроздями, вони неймовірно солодкі. Що це за сорт, одразу кажу, що я не знаю. Але, боже, ну це ж просто кайф. Це кайф! Ось я вже приготувала стрімяночку. Зараз полізу збирати.
Так, ну, щойно я здійснила одну ходку і набрала повний такий тазик <laughs> відерце персиків. Ось такі фантастично гарні персики. Повторюю, що я не знаю, що це за сорт, але вони неймовірні. Я маю зізнатися, що персик є один з найулюбленіших моїх фруктів. Як не дивно, я люблю яблука. Але яблук у нас аж там на одному дереві аж 3 яблука, і на другому дереві аж 4 яблука. Тобто наші яблуні ще не дозріли. А от персики, я неймовірно щаслива, адже я ось з ось того персика зняла дуже багатий врожай, два таких десь відерця. Потім у нас ще інжирний персик вродив гарненько, десь на половинку, напевно, цього відерця. От. І цей красень. Я не знаю, скільки відер я <laughs> з нього зніму. Я не всі персики знімаю, я трогаю, які плюс-мінус м'якенькі, я знімаю, а ті, що твердіші, я залишаю. Ну, ходка номер 2. Зараз доїм цей персик і полізу. Ну ось, до речі, покажу вам, яка в нас яблунька, <laughs> на якій ось аж 3 яблука. <laughs> І друга в нас десь така сама. Ну, тобто яблуні в нас щось повільненько так ростуть, але яблука такі вражаючі, до речі. От, яблуні повільно ростуть, а от персики гарненько так ідуть в ріст. Ну, ось вже другий такий тазик <laughs> персиків я назбирала. Там ще залишається. Врожай неймовірний. Цікаво, скільки ми будемо їсти ці персики, чи встигнемо ми їх всі з'їсти. Хто хоче нам допомагати, пишіть в коментарях <laughs> їсти персики. Приїжджайте в гості. Так, любі друзі, ну ось дивіться, який улов персиків вийшов. І то це, типу, ну, більша половина дерева, але там ще залишилося десь 1/3. Оце я зірвала такі плюс-мінус м'якенькі.
От, які будемо їсти. Тож, блін! Юху! <laughs> Алка Огородниця ще та огородниця. Привітайте мене, будь ласка, з таким гарним врожаєм. Я дуже щаслива, я обожнюю персики. Вот. Поставте лайк, будь ласочка, моїм персикам. О, бачите? Натюрель. <laughs> Але я не можу сказати, що вони нічим не оброблені, бо вони реально оброблені. Ми спасаємо дерево і будемо його обробляти. От, але самі персики, звісно, вони не оброблені, але дерево оброблене. Так що, будь ласочка, поставте лайк цим красенням, підписуйтесь на Алку Огородницю, бо в мене є мрія, коли я вийду на пенсію, отримати золоту кнопку Ютубу. Why, собственно, not. Тож, вам нічого не коштує, а мені приємно. Все! Пока-пока! Усім гарного врожаю!